Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Народ требує вернуть ото все лайно з дев'яносто п'ятого кварталу з гастролів у військову частину три нуль шість шість. Ніфіг дечим по роялю грати.
Не все так просто вийшло мобілізувати оту всю пиздоту з дев'яносто п'ятого кварталу. Виходить так, що вони вже військові. Тобто вони е, зараховані до частини тридцять шістдесят шість на Печорську. Ну, по-перше, хочу звернутися до побратимів. Верніть в е, частину оцих потеряшек. Тому що, я так розумію, ви їх і не бачили там на нулі жодного разу, але вони є бійці вашого підрозділу. Тому прямо ставте питання перед вашим командуванням, що частина вашого підрозділу займається будь-чим, а не захистом України. По-друге, хочу звернутися до керівництва цієї частини. Ваші хлопці з гастролями блуждають всією країною. То знайдіть їм, знайдіть їх та покажіть, де у нас е, наша лінія розмеження з ворогом. Вони повинні бути повним складом там. Тому що це злочин. Ви ставите їм е, галочки, що вони на службі, вони займаються якимсь лайном. І після перемоги українців в Україні ви будете нести за це відповідальність, що ви дали посвідчення військових якомусь лайну з команди президента. А до президента взагалі багато питань. Він сам чотири рази відкошував від армії і ржав над тими е, повістками, які ми приходять до нього. Тепер його друзі відмазані від армії, більш того, користуючись своїми владними повноваженнями, президент зробив так, щоб вони були в частині. Тобто вони зараз як воїни. А вони бігають та по піаніну хуєм б'ють там десь в Закарпатті та на Буковелі. Тому, щодо президента, це ще один злочин Зеленського, тому що його особисті друзі як не сидять, так і не воюють. Ну, а це взагалі несподіванка, що вони числяться в бойовій частині, яка зараз воює на захисті, стоїть на захисті нашої країни. Тому керівництво цієї частини, повертайте це блядво в казарми. Хлопці, які зараз на нулі, теж спитайте з вашого командування, яким чином так сталося, що це блядво отримало зарплату, має посвідчення, має е, бойовий стаж має. Воно ще потім на льготи подасться, оце їбало здорове, блядь, кошовий там та інші.
Тому е, тисніть, тисніть на ваше командування, щоб всі бійці вашого підрозділу були на нулі. От саме ці підари, блядь, жирні з дев'яносто п'ятого кварталу, саме вони мене цікавлять. Тому е, мобілізувати не вийшло цих підарів, тому що вони вже мобілізовані. Але користуючись тим, що в них кум, друг та сват президент, вони не воюють, а тільки отримують зарплатню та мають корочки та пільги від країни, від нас з вами, за те, що, блядь, їздять там е- олігархів в Буковелі. Ви бачили там останнє відео з голої вечірки української? Тобто в новорічну ніч якісь довбойоби замовили, блядь, стриптиз цілими товпами. Ну, то взагалі якась е- несумітниця під час війни, але то окрема розмова. Тому мобілізуємо вже тих, хто повинен бути в частині. Зловіть потеряшок.
Виявляється, орденоносний Кошовий з квартала набив собі татуху з пісні про Бахмут. Боятись не гріх, гріх зрадити своїх. Мене аж винесло через таку потужність і незламність новин українського шоу-бізнесу. Сльози заважають писати, пише військовий десантник Валерій Прозапас. Цікаво, це він зробив поверх татуювання похуй, чи залишив про всяк випадок. В цьому все лицемірство цих патріотів за викликом, які то на замовлення руками ржуть про «отдвигають границі», а то прям ніколи не зраджують татухами. Куди там? Це ж не в армію іти на заміну героям Бахмута. А ще гірше це мільйони прихильників подібних моральних уродів, що сприймають реальність виключно крізь деградантське шоу на кістках. Пікалов та Кошовий, Кошовий та Пікалов, обидва воїна нагороджені орденами за заслуги. Я навіть не хочу писати за які. Лише питаю у цих охренявших потвор на Банковій, а ви вже усіх нагородили? Захисників Азовсталі, Пісок, Сєвєродонецька, Лисичанська, Бахмута, Соледару та інших рубежів. Вже вшанувала пам'ять кожного загиблого воїна, чи для вас, падлюки, державні нагороди – це святкові побрякушки? Точно знаю, що десь там, дуже далеко від пляшок віскі на Банковій, цієї ночі будуть битись за Україну її сини. Але завтра її ніхто не нагородить. А чому? А тому, що у діях цього військовослужбовця не виявлено ознак подвига. Залишився живий, ну і молодець, нехай йде далі сидить під смерчами, може й насидить собі на орден. От якщо б він був у кварталі, тобто прикормлений, тоді да. Сам Кошовий, за словами українців, зараз не в Україні, за кордоном на дуже важливому завданні, концерти дає, йому виїжджати можна. Нагадаємо, що у минулому році українські гумористи Євген Кошовий та Олександр Пікалов свого часу отримали орден від президента. Зараз знову у списках з'явилось їхнє прізвище. Ну а що, потрібно отримати повних кавалерів. Євген Кошовий розповів, за що їх нагородив Зеленський, відповів на критику з цього приводу. Євген Кошовий розповів, що це його перша нагорода високого рівня. Для нього було дуже приємно отримати орден від президента. Такі ордени не дають просто так. За кожною нагородою повинен стояти якийсь життєвий шлях, який ти пройшов і за який ти отримав таку нагороду, зауважив гуморист. В нашому випадку, думаю, ці два ордени, мій і Сашка Пікалова, можна розділити на весь наш колектив студії «Квартал дев'яносто п'ять». Адже ми всі допомагаємо нашим військовим з чотирнадцятого року.
І на всіх людей, з якими ми співпрацюємо цей весь час, волонтери, фонди, в тому числі і фонд Олександра Пікалова. Без них ми багато б чого не змогли зробити, не змогли б стільки допомагати нашим військовим, переселенцям та іншим людям. Євген Кошовий зазначив, що він та Пікалов не говорять багато і публічно про волонтерську діяльність. Те, що ми не говоримо публічно про свою волонтерську діяльність, це наша справа. До цього часу ми все робили власним коштом, не збирали донати з інших людей. Тому нам навіть на думку не приходило, що треба перед кимось звітувати. Хтось інший афішує свою волонтерську діяльність, це його справа. Інші також за це ордени отримали, але чомусь саме наші з Сашою нагороди викликали найбільше шуму. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.